Ось така харчевня. Зараз підемо, подивимося, що там є добренького. Ось така, я вибачаюсь. Ось така дівчатка. Можна я пройду? Дивіться, яка краса.
Звірення важить усього сто сімдесят грамів.
М, Красиво. О.
Йому ще треба добре вирости.
двадцять третє грудня. Стаю на ваги. дев'яносто дев'ять вісімсот. Пишу. Вчора в мене була вага сто один кілограм сто грам, сьогодні дев'яносто дев'ять вісімсот. дев'яносто дев'ять вісімсот. Так, і тут понеділок, двадцять третє грудня, дев'яносто дев'ять вісімсот. Така, як була в той понеділок. Ну, це така в мене вага і є. Так, зараз міряю цукор. Так, цукор сьогодні шість і один. Нормально. Всім-всім доброго ранку! двадцять третє грудня,понеділок. Я вже зважилась, ви бачили <laughs> і результат нормальний. А зараз я хочу поробити собі заміри. Так. Так, дівчатка. Роблю заміри, бо давно обіцяла, та не зробила. Зараз узую тапочки, бо неприємно. Так, і так поїхали. Роблю заміри. Значить так. Я робила заміри останній раз тридцятого нуль дев'ятого. Ого, це тридцятого що? Вересня, да? Так, сьогодні у нас двадцять третє, дванадцяте. І так, вага у мене дев'яносто дев'ять вісімсот. А була вага тридцятого нуль дев'ятого дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят. Отак. Так, роблю заміри. Об'єм грудей.
Так, а ну так, щоб і не натягувати. сто чотирнадцять. Було сто п'ятнадцять. Ну, десь так. У мене груди не зменшуються чогось. Так, об'єм під грудьми було сто три. Сьогодні сто. Рівно сто. А було сто три. Це добре. Так, об'єм талії. Об'єм талії. Де в мене? Де будемо робити талію, да? Так. сто шість, так і було. сто шість. Об'єм стегон. Об'єм стегон. По випуклій частині. Так. сто вісімнадцять. Так і було. сто вісімнадцять. Так, об'єм ноги. Об'єм ноги п'ятдесят шість. Була п'ятдесят дев'ять. Ще раз. п'ятдесят вісім. Правильніше буде. п'ятдесят вісім. Об'єм руки. Об'єм руки. Так. сорок. А була тридцять вісім. Так, і об'єм нижче коліна. У мене тут проблемне місце. сорок два, як і було. Так. Ну, що тут я вам скажу? Оце тільки під груддю в мене стало менше. сто. А так, все так, як було, так і є. Ні, сто так і є. сто правильно. А було сто три. І навіть було сто п'ять у нас раніше. сто. Добре, це вже добре.
Нога менше в об'ємі. п'ятдесят вісім. А так, в основному, оце тільки під грудьми менше. Оце так сьогодні. Так, в мене вже була Наталка. Ми пили каву. Пили каву з нею, і Сережа, і Сережа з нами пив. Ну так, що сьогодні ще сказати? Да, сьогодні ще двадцять третє грудня, це помер Сережин батько. Це було у дві тисячі першому році. Значить, що пройшло? двадцять три роки, да? Як помер Сережин батько. Вони попали в аварію з, із матір'ю, із свекрухою. Було слизько. Їхали машиною, злетіли у кювет, от, ударились у дерево, забрали їх в лікарню. Батько здоровий, сильно такий був гарний, і на нього не звернули уваги. Звернули уваги на маму, бо в неї була там голова розбита. То його нічого, наче все було ціле, а вранці встають, а він помер. А в нього був розрив печінки. Оце так. Так що це такий день сьогодні. День пам'яті батька Сережиного. Ну, це так. Так, все, буду готувати щось снідати. Так, у мене ще залишився кабачок, шматок кабачка. Зараз зроблю яєчню з кабачком. Треба його розходувати, бо маю викинути. Все, порізала. Так, вкидаю кабачки, посмажу, накрию, нехай постоять. Протушить. Так, готовий мій сніданок. Кабачок нагадує картопельку, да? Наче картопля.
Смажена. Вбила два яйця ще. Отакий, дівчатка, у мене сніданок. Ви бачили, як я готувала? Кабачок смажений, наче картопелька, да? Яйця, рибка червона і чай. Чай з чорносливом і горішками. Отак я сьогодні себе побалую. Так, дівчатка, сиділа, їла та й надумала, що я кажу, що у дві тисячі першому, не в дві тисячі першому, у двохтисячному році пішла ж, знайшла свідоцтво про смерть і прочитала. У двохтисячному році, двадцять третього грудня двохтисячного року. Ось так. Все. Царство йому небесне і світла пам'ять. Добрий був чоловік, гарний батько, дід. Людина була, був, був нормальною людиною. Ось покажу вам його фотографію. Оце він такий був дядько. Це Сережин батько. Все. Нехай покоїться з миром. Так, хочу приготувати млинці, такі, що нам можна. Тут, значить так, тут творожка, сиру кисломолочного десь грамів двісті. Вбиваю три яйця. Так. Кидаю солі пів чайної ложечки і соди. Отак, чайну ложечку. Так, зараз переб'ю блендером. Так, отаке десь вийшло тісто. Так, дівчатка, млинці не виходять, додала ще яйце і додам еритритолу три ложки. Та зроблю запіканочку. Млинці не виходять. Нічого, зараз переб'ю. Форму змажу.
Не люблю я цю форму, вона така оце, як корито. Ну, яка є. Так. Перекидаю зараз, перелю сюди. Та й ставлю вже запікатися. Пройшло двадцять хвилин, готова моя запіканочка. Ну, нехай ще постоїть в духовці. Просто постоїть, нехай. чотирнадцята тридцять, збираюсь обідати. У мене на обід бульйон і шматок м'яса телячого, телятини. І на закуску мандарин. Все, дівчатка, всім смачного. Так, збираюсь обідати, їсти вже хочу. Щось мені сьогодні так ліньки десь іти. Треба, треба себе примушувати, мабуть. А може і не треба, не знаю. Смачненький бульйон. Всім смачного. Так, п'ятнадцята сорок п'ять. Щось ми пізно сьогодні вийшли. Я так щось одяглася легенько, наче прохолодно. Ну нічого. О, сніжок. Опять остаєшся? Не хочеш? Пішли. Гайда. Гайда. Не хоче. Ну, нехай. Хай як хоче, що ж я буду його. Букет он побіг. Що це сніжок щось? Ну, не хоче, хай як хоче. Так, біжимо сьогодні. Щось ми запізнилися. Так, ми біля мосту даємо круг. Букет тут, а сніжок залишився. Даємо круг і біжимо робити вправи. Що сьогодні такий настрій якийсь? Таке якесь і холодне, і щось таке незатишно. шістнадцята десять, ми вже на нашому місці. Робимо вправи. Поїхали. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, два, чотири, п'ять, шість.
Все. На сьогодні все. Отака, дівчатка, вийшла запіканочка. Дивіться, яка класна. Зараз будемо смакувати. От. Так, буду смакувати запіканочку. Дивіться, яка вона гарненька. Так. Трішки сметанки. Я за неї геть забула. Це, думаю, стоять форми від хліба. Думаю, поставлю їх у, у духовку. Опа, <laughs> а там запіканка. Ну це вже все. Це вже в мене точно, що треба. Треба тренувати панку. Ну. А ну, ну.
Добра. Ніжненька, м'ягенька, смачненька. Робіть, рекомендую. І добрий, дівчата, чорнослив такий, ну, ще дивіться, для, для начинки взагалі такий ціленький. Це я брала у своєї сусідки, там, де ми торгували, де я торгувала, та Олі. Беріть, дівчата, в неї дуже смачний чорнослив. На сьогодні все. Дякую вам, дівчата, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.